Студія ТVi у прямому ефірі. Я Дмитро Тузов. А з нами Вадим Карасьов, політичний експерт. Вітаю вас, пане Вадиме.
Доброго дня.
І ми почнемо з долі Надії Савченко. Ми це зараз будемо робити часто, тому що стан Надії критичний, 76-та доба голодування. І зараз все більше експертів, спеціалістів, медиків говорять вже про реальний стан загрози не лише здоров'ю, а й життю Надії Савченко. Ось, скажімо, сьогодні член Ради при президентові Російської Федерації з розвитку громадянського суспільства Єлена Масюк заявила, що народний депутат України Надія Савченко може померти в найближчі дні, якщо продовжуватиме голодувати. Ситуація справді критична, але не змінюються політичні обставини. Пане Вадиме, як ви вважаєте, оцей варіант з тим, щоб змінити міру запобіжного заходу, утримання під вартою і перевести Надію Савченко в українське посольство, та під такий, так би мовити, домашній арешт, це така позиція, яка могла б влаштувати Володимира Путіна, та, для того, щоб не втрачати свій імідж такого суворого
Пацана.
президента, та, пацана ви сказали, та?
Да.
От, і це не працює. Чому?
Ну, я думаю, що може спрацювати, тому що тут пастка для Кремля і для Путіна. Тому що якщо щось буде з Савченко, з Надією Савченко неприпустиме, це, розумієте, це буде остаточний крах Кремля в його політиці щодо України і гуманітарна ізоляція, як мінімум. Тому я не виключаю, що вони дають задній хід, але ж вони не можуть просто взяти і відпустити Савченка. Тому не випадково ця активність Громадської ради з прав людини при президенті.
З'ясувалося, що є громадянське суспільство в Російській Федерації.
Так, да, і права людини.
І права людини.
Ось. І це таке м'яке рішення проблеми Савченка, яка дійсно сьогодні нервує Кремль. Проблема. Так, і дійсно тут і проблема здоров'я, і проблеми політичні, і проблеми медицинські. Тому вони, очевидно, можуть піти на такий, ну, нібито компроміс. Рада з прав людини попросить президента, це рада працює при президенті, і президент може підтримати рішення цієї ради з прав людини, яку очолює Михайло Федотов. Там є інші правозахисники в цій раді, і змінити запобіжний захід.
Принаймні так можна буде зберегти життя Надії Савченко.
По-перше, да, це зберегти життя Надії Савченко, але я думаю, тут в даному випадку Російське керівництво думає не про збереження, не стільки про збереження життя Савченка, скільки про збереження свого лиця, як кажуть, зберегти лице. Не показати, що вони програли в цій ситуації. Це дійсно пастки там багатьох. Є кримська пастка, донбаська пастка Путіна, тепер ще Савченка.
Ну, вони ж самі потрапляють в ці пастки і досі вважають, що вони можуть вийти переможцями з цих пасток.
Потрапляють, правильно, потрапляють, да. Але це пастка, і дійсно, розумієте, вони ж не розраховували на те, що очевидно, що Надія Савченко людина з такою ж залізною волею, так, що вона сильна духом, як і взагалі українці. Так?
Вона, до речі, не відгукнулася на пропозицію Мустафи Джемільова припинити голодування.
Да.
Точніше, вона відгукнулася.
Ну, вона ж, розумієте, якщо...
Вона відгукнулася, але сказала, що вона не припинить голодування.
Да. Ну, розумієте, якщо людина добровольцем пішла на фронт, якщо вона людина з позицією, з місією, з духом сильним, то таку людину дуже важко вмовляти. Так? Тому, очевидно, от в Кремлі пастки чому? Тому що вони недооцінюють дух українців, недооцінюють Україну взагалі.
Дивіться, що та ж сама Єлена Масюк сказала
І, до речі, тут багато що робить і громадська думка і в Україні, і за кордоном. Це проблема вже міжнародна проблема. Це не проблема тільки гуманітарна і не проблема тільки України і Росії. Так, це міжнародна проблема, це всеєвропейська проблема. І той факт, що всі українці і соратники Надії Савченко це призивають 1 березня вийти на демонстрації, так, на підтримку Надії Савченко, це теж, да, в усьому світі, це дуже потужна така духовна, гуманітарна зброя, проти якої Кремль безсилий.
в усьому світі.
Він сильний, коли є гради, коли є там Буратіно і різного роду гаряча зброя, так, як кажуть сьогодні, модна літальна зброя. Але гуманітарна зброя іноді б'є набагато ефективніше, ніж летальна зброя.
Тобто зброя із назвою Надія Савченко, проста українська жінка, так?
Да. Дух, да, і взагалі героїзм, український героїзм на це, да.
Діє сильно зараз на Кремль.
Ну, ви знаєте, що це і така іміджева поразка Кремля вже от навіть на сьогоднішній день, це дійсно іміджева поразка, серйозна іміджева поразка. Але потрібно все-таки сьогодні зберегти життя Надії Савченка, да.
Безумовно, тому що от та ж сама Єлена Масюк, яку я вже представляв, та, вона сказала наступне: у разі смерті Надії Савченко, не дай Боже, правда?
Да.
В російській в'язниці в Україні вона стане національним героєм, в її пам'ять назвуть загін добровольців, військовий літак, площу в Києві, а Росія отримає черговий список санкцій. Є список загиблого в російській в'язниці Магнітського, буде ще й список Савченка.
Ну, Надія вже герой, так, і тут, безумовно, <laughs> ніяких питань немає. Але Потрібно все-таки життя зберегти і для України, і для неї.
А чи все ми зробили? Як можна натиснути на Кремль не лише з боку України, а й з боку, ви сказали зараз, взагалі світової спільноти?
Ну, багато що зробили, так, і те, що вона депутат Верховної Ради, те, що вона член делегації України в ПАРЄ, це серйозні речі, такі процедурні і неважливі, але зрозуміло, що можна зробити ще більше. От, наприклад, ця демонстрація солідарності з Надією Савченко на 1 березня, яка планується, вона мала б, мабуть, бути раніше. І тоді б не було сьогодні такого драматизму навколо і переживань навколо її здоров'я. Але час не втрачено, і можна врятувати солдата Райана, тобто нашого солдата України, да, солдата Надію Савченко, солдата України, так, і народного депутата, героїню, і ще завдати однієї гуманітарної такої нищівної поразки Кремлю.
Да, цікава аналогія така. Ну і загалом до ситуації, яка зараз складається в нашому регіоні, так? Україна почала відведення важкої артилерії. Президент сьогодні назвав це таким тестовим кроком. Чи є у вас оптимізм, чи справді починають діяти мінські домовленості?
Ну, я вже у вас в студії говорив, що в мене більше оптимізму щодо Мінських угод 2, ніж до Мінських угод 1, тому що ці Мінські угоди були зініційовані європейськими лідерами, і вони зацікавлені в тому, щоб це був успіх їхній. Інакше, якщо Мінські угоди 2 не спрацюють, то тоді це буде означати, що Європейський Союз і ключові європейські країни, як Франція, Німеччина, не є впливовими в світі. Вони дуже втратять як гравці світового рівня, як і весь Європейський Союз. І вони тому не випадково і сиділи там 15 годин більше і намагалися, щоб знайти якийсь компроміс. <clears throat> Але зрозуміло, що реалізовувати ці домовленості буде дуже важко. Тому що це все-таки компроміс. Компроміси завжди річ така, хочеться завжди відіграти.
І на фронті взагалі мало хто вірить в дієвість цих компромісів.
Так, да, тим більше, да, вже багато, да, в дієвість, да. Але тим не менш, нам потрібно продемонструвати, що ми реалізуємо всі домовленості, під якими ми підписалися, під якими домовлялися. Так, це кінець кінцем наше реноме, наша репутація країни. У нас є солідарність з світом, і ми миролюбива країна. Ми ж війну не починали, ми ж хотіли завжди миру, так, але вимушені були воювати. Тому нам потрібно це робити. По-друге, значить, хай покажуть свої наміри протилежна сторона, наш противник, наш ворог.
Третє, зрозуміло, що один час багато недовіри, потрібно шукати цю довіру. Але при всьому, при тому, що є оптимізм, теж, все ж таки і є певний скепсис. Тому що ми бачимо, як дуже важко, особливо після Дебальцева, після того, як були порушені угоди з боку сепаратистів, як сьогодні важко все-таки реалізовуватися ці угоди. Але те, що повномасштабних воєнних дій сьогодні немає, хоча є смерті.
Є смерті?
За цю добу три людини загинули, наших військових в АТО.
Три людини загинуло, так.
Але, тим не менш, великої немає сьогодні війни. По-друге, у нас є можливість отримати передишку, так? Перегрупувати війська, провести ротацію, поповнити.
Тут треба розуміти, що те ж саме робить і протилежна сторона.
Зрозуміло, да, зрозуміло. І ще один такий момент. Сьогодні от війська ДНР, ЛНР ми відводимо, але представникам ОБСЄ ні вони, ні ми не показуємо, куди ми місця дислокації цієї техніки. Тому що немає сьогодні от такої інституції, які би довіряли. Тому не випадково ми, да, виключно тому ми не випадково пропонуємо все-таки миротворчий контингент для того, щоб дійсно було реальне розведення військ і реальне перемир'я.
Включно з ОБСЄ, так? А ви вважаєте миротворчий контингент – це реалістичний план?
Ну, знаєте, в політиці не все буває зразу реалістичне. В політиці починається як ідеалістичне, а потім стає реалістичним. Хіба ми могли би на початку, точніше, в кінці листопада 2013 року говорити про те, що буде такий майдан з такими наслідками? І здавалося, що це була справа і романтиків, ідеалістів, там, громадських активістів і прибічників Європейської асоціації. Ні, але потім це... Тому в політиці це починається з ідеї, ідеалу, а закінчується реальними наслідками.
Про недовіру я хочу запитати, про взаємну недовіру. Тривожна інформація, про яку загалом ми знаємо, тут немає ніякого відкриття Америки. От, але сьогодні вона від офіційної особи прозвучала, ця інформація. Це керівник зовнішньої розвідки Сполучених Штатів, який заявив, що можна очікувати атаки на Маріуполь навесні. І от цієї, значить, коридору на суходільного коридору до Криму, тобто ці плани, можливо, ще залишаються актуальними для Путіна.
Вони залишаються не актуальними, а вони залишаються планами. Тому що сьогодні актуальний план Путіна – це примусити нас до федералізації. Неважно, як буде називатися це децентралізація, автономізація, регіоналізація. Але де-факто от завдання Путіна – це примусити, в тому числі і за допомогою військової сили, України до зміни державного адміністративного і політичного устрою. Ось в чому завдання. Якщо, а це, до речі, закладено в Мінських угодах.
Там йдеться про конституційні зміни, про зміни до Конституції.
Конституційні зміни, але ну, да, там немає ДНР, ЛНР, але де-факто Росія буде намагатися робити все, щоб це були такі автономні території в складі України, так, за допомогою яких просто тиснути на центральну владу, міняти політичну структуру і нейтралізувати будь-який рух в бік євроатлантичної інтеграції в НАТО і Європейський Союз. Якщо цього не буде, не вдасться, то тоді у Путіна є один варіант. Тільки далі військові дії. І далі поширювати цю нестабільність і військовий, я би сказав, вплив, інвазію на інші, на території, які сьогодні контролюються Україною, територію Донецької і Луганської області, і, зрозуміло, Маріуполь, і пробивання сухопутного кордону. Якщо ось цей план по примусу України до федералізації і до військового нейтралітету, позаблоковості і таке інше, не буде реалізований.
Але це означає, що Україні треба готуватись до гіршого сценарію.
Да, це означає, що якщо навіть все буде нормально по перемовинам та по статусу і таке інше, все рівно цей конфлікт, він на багато років. Він буде приморажуватися, заморажуватися, відморажуватися, ростає там. Але тим не менш, це все ж таки буде постійно тліюча, я би сказав, така конфліктність на сході України. Тому зрозуміло, що сьогодні реформа номер один – це реформа армії. От говорять про реформи там в економіці і таке інше, але головна сьогодні реформа – це реформа в армії.
А реформи в армії це гроші, правда? І це робота загалом економіки.
Зрозуміло, да.
Можна сподіватись,
Але це не тільки гроші, це і як потратити ці гроші, розумієте?
безумовно, так.
Тому це фінансування армії інше має, це фінансування, це ВПК потрібно наш національний розвивати, тому що в нас же є можливості.
Фінансування.
Не все потрібно сьогодні брати там в Сполучених Штатах Америки. Так? Щось можна брати або в інших країнах летальну зброю, але летальна зброя у нас можна виробляти. І якщо до цього підійти з стратегічним підходом, так, з державницьким підходом.
Знаєте, дивно, що ще досі не підійшли із стратегічним підходом до цього.
Ну да, тому що поки що це було, знаєте, так, на, ну, як кажуть, в пожарному режимі, так, як реакція. А сьогодні потрібно розбудовувати ВПК і ракетний комплекс, так, у нас же Южмаш є, і думати про конструкторське бюро, розумієте, це ж дуже серйозна справа. Чому? Тому що техніка – це і конструкторське бюро, Отак, да, навіть танк, БТР, конструкторське бюро. Що таке конструкторське бюро? Це інженери. А що таке інженери? Це політехнічні інститути. А що таке політехнічні інститути? Це система освіти, відповідна, так? Тобто, ну, да.
Багато, багато суміжних підприємств. Але саме от зараз ви говорите про те, що однією військовою реформою діла не буде.
Да.
Тобто це комплекс реформ, які мають відбутись в країні.
Да. Це держава має бути сильна.
І при цьому має бути стабільне становище.
Да. Да.
От зараз ми з вами спостерігаємо, що люди виходять, їх виводять, вони виходять, так, буквально в Києві один за одним відбуваються якісь мітинги.
Угу.
Давайте поговоримо про події зараз всередині країни. Оці спроби, це внутрішній фронт, так.
Угу. Ну, це теж внутрішній фронт. Це теж наслідки, до речі, війни теж багато в чому. Тому що коли кожного дня потрібно фінансувати військові дії і техніку, і не тільки військові дії, так, а і виробництво техніки, то це гроші йдуть, знаєте, в сектор, який не дає віддачу, він не дає економічну, комерційну прибуток. Так, це ж війна, це ж розтрата. Але для цього потрібні гроші. І тому зрозуміло, що уряд, не маючи резервів фінансових, так, сьогодні, і витрачаючи валютні резерви на утримання курсу гривни, вимушений друкувати гроші. А друкуючи гроші, вони підсилюють інфляцію і давлять на ринок валюти, тому що коли багато гривні, всі бачать, що вона нестабільна, хочуть вложитися, вкластися в якусь стабільність. Так? І сьогодні, оскільки нерухомість теж падає, яка сьогодні найбільш така, ну, резервна ситуація, так, куди можна вкластися? Долар. І це тільки підвищує ажіотаж. І що для цього робити потрібно? Потрібно зв'язати грошову масу. Зв'язати її в якісь фінансові інструменти. Ну, наприклад, у нас війна йде, фактично, так? Перемир'я, не перемир'я, не йде. Військовий займ потрібно випускати.
Ну, військовий займ вже робили.
Державні погано робили, мало.
Державний банк.
А я не чув про цього, так? Вони мають мати якісь...
Ощадбанк.
Да, правильно.
Ощадбанк випустив облігації військового займу.
А це облігації Ощадбанку. Займу, але це було епізодично, десь влітку, так, 2014 року. Потрібно робити декілька займів. Ну, наприклад, коли війна йде, так, то випускалося, якщо на пам'яті, в Російській імперії Перша світова 18 займів було імператорських.
Давайте пояснимо, це внутрішні резерви, це люди, які підтримують армію.
Люди, ні, да, ні, ну це не добровільне. Це, наприклад, можна купувати, так, і віддавати гривню, яка є у людей, вкладати не в долар, а вкладати всі бумаги, казначейські або державні бумаги, які дають високий процент в майбутньому, або дають можливість не сплачувати податки, якісь пільги. Так? І тоді люди будуть вкладатись.
Ну так, тому що високий процент в умовах такої швидкої інфляції, да, він просто зникає.
Да. Але з іншого боку, але з іншого боку, це і зменшує інфляцію. Тому потрібно, я ще раз кажу, це вже технічні деталі. Але не потрібно просто друкувати гроші, а потрібно Шукати фінансові інструменти, які б знайшли би можливості фінансувати і армію, і знизили би паніку на монетарній царині і на валютному ринку.
Експерти говорять про те, що на руках у населення України 90 мільярдів доларів.
100. 100, навіть більше, да, 100, да.
100, навіть 100 мільярдів. Я, правда, не знаю, як це можна порахувати, якщо люди їх тримають у себе вдома, а не на депозитах. Так?
Ну, вони можуть в різних там ячейках тримати, банківські, хтось під матрасом, у когось $1000 на чорний день, а у когось там більше.
Але все одно це правильно, але зараз потрібно відновлення довіри для того, щоб люди вкладали навіть в ті займи, про які ви говорите.
Але гроші є. Гроші є, правильно. А куди вкладати? А куди? А куди вкладати? Дивіться, земля.
Куди, так?
Чому ми не чуємо про те? У нас є Міністерство аграрної політики, його завдання що? Давати квоти і ліцензії на експорт зерна? Чи займатися оцим?
Ви маєте на увазі закон про приватизацію землі?
Ну, можна приватизацію землі, можна завгодно, але є в країні ресурси, куди можна вкладати гроші.
Але ж нерухомість падає в ціні, ви ж самі говорите, що це зараз...
Далі. Але земля може не падати, да? Нерухомість падає в ціні, тому що сьогодні невигідно, люди виймають. Але можна ж інші шукати інструменти, так? Інші вкладення. Більше того, якщо і в країні має бути осмислена економічна політика, її сьогодні немає. Тому що це тільки реакція на проблеми. А реакція на проблеми – це не політика, це відставання. А якщо буде політика, лінія, впевненість, якщо буде довіра до банківської системи, тоді люди будуть нести гроші. Потрібно, щоб посадовці, які працюють на цих місцях, розуміли, що їхня будь-яка заява, вона впливає на довіру або недовіру до банківської системи в цілому. Якщо в день така курс валюти коливається, якщо ви відпускаєте, плаваючий курс робите, ну то тоді готуйте резерви для того, щоб коли курс буде падати, ви могли вийти на ринок і терміново збити паніку. Ну цього ж немає. Далі. Чому у нас хто завгодно може коментувати, але ж потрібно, щоб був якийсь антикризовий менеджмент, банківський, так, або в Кабміні, де б кваліфіковані спікери роз'яснювали, або сама голова Нацбанку, або прем'єр-міністр.
Ну, голова Нацбанку виступає і робить
Не впевнена, тільки гірше робить. Значить, потрібно...
Здається, якщо не помиляюсь, сьогодні була заява про те, що економічно обґрунтований курс гривні до долара – це 20 гривень за долар.
Ну, що таке економічно обґрунтований? Давайте теж рахувати, так? Люди вірять, ну, але зараз вже люди не повірять цьому. Так? Тому що є досвід того, що раз ввалили, хтось втратив, хтось награв, якісь спекулянти працюють. Але проблема навіть не в тому, що хтось на цьому грає, зрозуміло, що грає. А потрібно роз'яснювальна, серйозна роз'яснювальна робота. І впевненість, щоб була, щоб люди були впевнені, що держава не зробить так, не буде робити так, щоб люди втрачали.
Дивіться, от на тлі цього ми з вами почали говорити про розгойдування всередині країни. Це коли люди виходять на протестні акції. Так? Юрій Луценко заявив, що в березні-квітні Росія готує бунти в ряді українських міст. Це березень-квітень. А зараз ми з вами бачимо, що вчора був інцидент під Національним банком.
А в соцмережах, як повідомляє Міністерство інформаційної політики, інфовійська, я б це назвав би такою громадською ініціативою, мабуть, та, чи ініціативою Міністерства інформації, створення інфовійськ. Це добровольці, які відбивають інформаційні атаки, сидячи у себе вдома там за комп'ютерами, наприклад, реагують. Та? В соцмережах боти Кремля розкручують тему фінансового майдану. Це якби доводять тим, що от пішли абсолютно ідентичні за своїм змістом повідомлення. Ми зараз от бачимо це в Твіттері, в інших соціальних мережах, абсолютно ідентичні, ніби під копірку, знаєте, тобто хтось вкидає і все це розходиться по мережах, така паніка серед населення. По вчорашнім подіям біля, чи сьогоднішнім нічним подіям біля Національного банку. Я би хотів би зараз, щоб ми вивели на екран фрагмент із Фейсбуку. Це пише Валерій Логінов, відомий кіборг, який захищав Донецький аеропорт. Він зараз на лікуванні перебуває у себе вдома. Ну, у себе вдома. Та і от, скажімо, реакція людини на те, що відбувається. Давайте подивимось. Це, власне, самі події під Національним банком і втручання міліції. Розгін, якщо можна так сказати.
Охуеть, Паш, это пиздец.
Зрозуміло, так?
Да.
Давайте спробуємо взагалі знайти баланс між тим, що люди схвильовані, і на цьому справді можна спекулювати, виводити їх на вулиці організовано, та?
О, дуже, да. Це дуже правильно, да.
І створювати дуже нестабільну ситуацію взагалі в країні. Яким чином, ну, взагалі люди мають реагувати і чи доцільно це робити такими методами, як ви вважаєте?
Ну давайте, а розхитують ситуацію всі. А хіба напруга між прем'єром і президентом – це не розхитування ситуації всередині? А хіба те, що все ж таки, дивіться, а хіба те, що люди вимагають відставки Гонтарєвої, а вона до сих пір. Ну, можна ж було раніше це зробити. Ось кажуть, що якщо б Майданом не було, якщо б Азаров пішов у відставку 3 грудня. Пам'ятаєте, коли вимагали відставку? А він не пішов.
Або якби Янукович зняв Захарченка.
Да.
Пам'ятаєте, був момент?
Захарченка, так. Тому потрібно, щоб всі сьогодні діяли і думали відповідально. Тому що дійсно цим можуть скористатися. Чим більше буде внутрішньої напруги, внутрішньої нестабільності, тим менше буде успіхів на фронті.
Потрібно прибирати першопричини, правильно я вас розумію?
Першопричини, да. Тому що я розумію, що там можуть бути провокатори і можуть за гроші бути. Але є проблема. У людей вклади, Депозити в банках. Так, депозити вже не видають, з вкладами незрозуміло все.
Зрозуміло, так.
Взагалі незрозуміло з фінансовою системою. Люди збідніли. Розумієте, коли 2 тижні тому зарплата була $500, сьогодні вона наполовину менше.
Я це, повірте, я це чудово розумію.
Да. Тому,
Я перепрошую, на жаль, ми вже зараз витрачаємо, на жаль, та ефірний час. Ми продовжимо цю тему о 16 годині 10 хвилин. У нас також будуть експерти економічні, банківські працівники, і ми будемо говорити про стабілізацію на внутрішньому ринку України. Дякую вам.
да, дякую.